Команда «Розумної політики» заблокувала законопроект вісімдесят чотири нуль один, який повертає шалений тиск на український бізнес. Ви пам'ятаєте, що ми боролися за те, щоб він не був прийнятий. На жаль, в двісті тридцять дев'яти народних депутатів просто немає совісті, вони натисли зелену, коли голосували за цей ганебний закон. Плюючи на свої обіцянки, плюючи на те, що говорив президент, що це буде пільги до кінця війни, плюс щонайменше один рік після нашої перемоги. Тому наша команда «Розумної політики» буде все робити для того, щоб відтермінувати цей процес. Ми подали блокуючу постанову. Ви пам'ятаєте, як Цабаль заблокував повернення тридцяти тисяч доплат нашим з вами захисникам. То ми будемо робити те саме, але для того, щоб зберегти український бізнес, дати трохи часу відтермінування для того, щоб перебудуватися до того шаленого тиску, який всіх вас очікує. Тому будемо боротися далі. Я впевнений, що б хто не робив з влади, перемога буде за нами. Слава Україні, слава Зе Се У і разом до перемоги!